На сьогоднішній день наша основна задача – це продовження тієї лінії, тієї політики МВС, яку започаткував та успішно впроваджував міністр Монастирський. Я можу сказати, що ми зробимо все. Наш колектив Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, ДСНС, Національної гвардії, прикордонної служби, міграційної служби. Ми зробимо все, щоб кожен громадянин України відчував безпеку. Ми зробимо все, щоб наша країна відчувала, що ми стоїмо на її захисті. Ми разом з іншими правоохоронними органами, Офісом Генерального прокурора робимо все для того, щоб найшвидший час визначити і встановити, чому ця катастрофа відбулася. Тому будемо працювати день і ніч для того, щоб всі питання, які є у нас, у суспільства, ми мали дати чітку